Всім доброго дня. Знаходжусь на об'єкті. Роботи тут трішки є, але то все звичайна робота, шпаклювання, тому подібне. А от дійшла черга підлоги. Значить, це будинок 30, хто каже 39-го, хто 36-го, 33-го року здачі. Дуже старий будинок, цегляний, але з дерев'яним перекриттям. Тут балки, шар досок, вон його видно. Вони в такому стані плачевному. Але їх знімати я не буду. Зверху ще один шар досок. І це все є дуже нерівно. Значить, яка задача? Треба вирівняти підлогу максимально, бо буде лежати ламінат, отакий вініловий 4 мм. Ось тут в коридорі він вже лежав, але по причині того, що не було рівної підлоги, всі замки полопали. Тут лежав лінолеум, тепер буде в один рівень без цього порога, буде в один рівень підлога і лежати ламінат. Значить, перепад на цій підлозі сягає 5,5 см. Вон там видно, плитка підрізана, отам. Тут вона пішла не підрізана, і тут 3 см щілина, а ось тут посередині ще набігає кілька сантиметрів. Зараз я продемонструю одну ділянку, наприклад, ось тут. Такий показник. Щоб вирівняти в рівень, ось так треба нагнати чимось. Або ось так, наприклад. Тут на стару доску кладу, тут на новішу, і все рівно уклон йде до мене. Так, завдання яке? Не можна чіпати цих досок, з мінімальним руйнуванням зробити рівну підлогу. Тут зверху була прибита, значить, тирсоплита ДСП 16 мм толщиною. Ось вона така. Вона просто лежала зверху, на ній лежав лінолеум і на тому все. Кухня стояла отак криво, стіл так само, ну і чай <laughs> В кружці чай був так само під нахилом. Так. Проштудірував я трохи Ютуба, інтернета. Не знайшов я сильно такого, щоб можна було вирівняти цю підлогу. Значить, які були варіанти? Варіанти були на ляпухи ставити якусь плиту ОСБ. Значить, мокрий варіант мені не підходить, так як ця плита дуже боїться води і вона розбухає просто за хвилини. Мені треба якийсь сухий варіант. Сухий варіант можна зробити, взяти саморізи, по лазеру їх накрутити, виставити з кроком, наприклад, 20 на 20 см і поставити зверху плиту. Але такий варіант також трохи, ну, скажімо так, не дуже надійний. Значить, виникла в мене ось така ідея, це експериментальний вугол. Тут буде виставлятись будуть маяки. Відстань між маяками 60 см. Будуть виставлятись, так буде закручуватись саморіз, відрізатись в нього шляпка і садитись ось так маяк на всю довжину кімнати. Робиться крок між маяками 60 для того, щоб ліз екструдірований пінопласт. Це буде десятка пінопласт. Потім я візьму ось такі от, ну, можна любу доску взяти. Значить, тут два саморіза, один тут, один тут. Тут пружина і натягнута нитка нікель-хром, здається. Це ми бачимо два крокодила. А тут стоїть зарядний пристрій для автомобільних акумуляторів. Вмикаємо пристрій. Да, попередня пінопласт, ну, буде не цей, буде екструдірований, я вже сказав. Буде приклеюватись на клей-піну. Отака. Приклеюється до підлоги. І потім, секунду, оцим он апаратом по двох маяках буде протягуватись і обрізатись лишній пінопласт. Таким чином всі нерівності будуть виводитись по маякам в нуль. Пінопласт приклеєний на піну. Ось така буде його висота.
Зараз буду зрізати. Експеримент продовжується. Ось так зрізав. Доволі рівно, можна сказати, ідеально рівно. Зараз той маяк знімається, перекладається далі. Тут уже є. Далі буду ставити. Так, єдине в одному місці це спочатку. Дрогнула рука. Я зараз покажу, як воно приблизно виглядає. Одну секунду. Так. Ось у нас нитка. І ось так вона зрізає. Оп. Наступний ряд обрізаний. Не звертайте увагу, що сірий колір, там жовтий чи зелений, різні фірми. Але ось це фірма Answer Globe, така як і піна. Answer Globe краще. Це я не знаю, яка фірма, але та краще. На цій видно сліди, продавлюється сильніше, той набагато твердіший і набагато краще. Можливо, навіть треба було його сюди, так як тут двері, більший прохід тут, видно ось виямки. Так, наступний маяк виставив. Видно, який перепад. Тут близько сантиметра до маяка, тобто 2 сантиметри з маяком. Тут 4 сантиметра з половиною з маяком. Ось такий перепад на 1,5 метровій довжині. Тут уже рівень показує чітко. Так, наступне, що буде, ось такі саморізи з великою шляпкою будуть закручуватись з певним кроком, там, де найбільше будуть люди ходити. Трішки глибше будуть заглиблюватись, ніж поверхня пінопласту, так би мовити, на майбутнє, якщо пінопласт все ж таки десь протопчеться, щоб ДСП впиралось на ці саморізи. Далі буде.
Пінопластом вже доклав майже до краю. Там доски виходять за межі допустимого рівня, приходиться стамескою їх збивати. Вище підлогу там не міг підняти всю, тому що тут двері, і так їх прийдеться обрізати десь на 1,5 см. Ну, на товщину ламіната і підложки, і трішки зазору. Ось. ДСП ось так лягає. Це просто примірка, і щоб не топтатись по пінопласту, я його положив і прикрив всяким мотлохом. Ну, поки що ось так. Наступний етап. Вже закінчена підготовка під ламінат. Значить, плити беушні. Вони тут лежали, прийняли форму старої підлоги, трішки були нюанси, але витягнулись, більша частина витягнулась саморізами. Все в рівні. Деякі нюанси, такі як тут, трохи прийшлося стамескою попрацювати, там де попадала влага. Так, це поріг. Тут, так як використовувалось те, що тут лежало, та плита, яка тут була, і ті куски, які тут були. Тому так вони тут і будуть лежати. Довелось по порогу щухувати чашкою по бетону, болгаркою. І, в принципі, є до 2 мм тут в одному місці перепад на оцій плиті. Але там я, можливо, шматочок підкладки підкладу і все вирівняється. Все готово до ламінату. Ось результат роботи вже з ламінатом. Фініш. Так виглядає ламінат. Трохи відблискує, тому не фокусується нормально, але... Так, плінтус по рівню. Кухня вже збирається також відносно плитки по рівню, ну і взагалі по рівню. Ламінат лежить доволі жорстко, не бухтить, все добре.
В заключення хочу сказати, що для себе можна такою процедурою займатися, але як для заробітку грошей, то це треба дуже любити не гроші, а свою роботу. Бо роботи трошки тут є загально, дуже загально по часу. Але результат гарний. Ну що, дякую за увагу. На цьому ставлю крапку. Комусь, можливо, було цікаво і корисно. До побачення.